У неділю дванадцятого січня, відразу після богослужіння, деякі батьки з малечею мусили поспішати. У Національному академічному театрі опери та балету святковий концерт «Різдвяне сяйво» за участю особливих акторів. «Таких є Царство Небесне», – сказав Господь про дітей. Вустами малят глаголить істина.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Снігу білого багато, і від цього радіємо. Ось нарешті всі малята дочекалися зими.
Чи вміє ще хтось так радіти простим речам, як малеча? Саме вони вказують нам на ту чистоту серця, до якої закликав нас народжений у ці дні Господь. Цього дня у залі владика Лонгін Жар, а на сцену невдовзі вийдуть його діти, вихованці відомих на всю країну, та що там країну, світ сиротинців при Вознесенському монастирі, що на кордоні України з Румунією в Чернівецькій області. Сьогодні під опікою єпископа Лонгіна два притулка в Банченах та Молниці.
По молитве нашего Блаженнейшего сегодня у нас четыреста пять детей. И мы благодарны Богу за то, что они есть. А всем вам благодарны, дорогие братья и сестры, за то, что вы поддерживаете нас молитвенно, за то, что вы сегодня с нами тут вместе.
На сцену виходять п'ятдесят дівчаток та хлопчиків, хвилюються. Три місяці готували святкову різдвяну програму. Більше двох годин радували гостей банченські золотоголосі колядники, співали і українських, і румунських, і російських пісень. Навіть на скрипках зіграли так майстерно, що вальс Євгенія Доги доросла частина залу впізнала з перших акордів. Та що там казати, послухати і подивитися було на що. І кришталевий спів, і віртуозну гру на скрипках та фортепіано.
Е, Вони співали дуже гарно. І мені здається, що навіть якщо б вони попали на якесь телешоу, їх вони б, мабуть, е, пройшли обов'язково.
Окрім банченського хору, на сцені Національної опери виступив ще й столичний, вже танцювальний колектив «Театр художньої мініатюри «Цвіт папороті». Організатори концерту не вперше запрошують велику сім'ю до Києва, та й не тільки.
Ми зробили паломницьку поїздку до Святої Землі із дітками з Банчен. І вже е, доброю традицією стало з ними зустрічатися як можна частіше.
Цього разу дітки, які приїхали на різдвяні свята до Києва, побували на святкових ялинках, різноманітних екскурсіях, а головне – в Києво-Печерській лаврі.
Дети в восторге от всего, что увидели. Очень просились в лавры. Отдохнули, в церкви побывали, на елку. И сегодня они пели для э, всех христиан.
У великій банченській сім'ї владики Лонгіна творчістю займаються всі, навіть ілюстрації для дійства намалювали самі, а неймовірно красиві костюми для виступу.
Це нам владика купив, наш папа. Да.
Они столько счастья, столько добро э, приносят. И все время, когда я встречаюсь с ними, мне дуже добре на душе, и я все время хочу их видеть.
С Рождеством всех, с Рождеством! Пусть забудутся ненастья, пусть глаза искрятся счастьем. Поздравляем с Рождеством!